Не зможу нічого зняти. Гарненько підрум'янилась. Треба більше. Мити, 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 їх то побачу. І я таки з'їла шию. Вибачаю свій зовнішній вид. Боже, яка вона важка. Редиску. Залишки розкоші. Така смачна просто. Щоки мої. Я була якась реально плюс п'ятдесят кілограмів. Папуги волають. Спочатку.
Я дякую цій країні, дякую Богу. Вип'ємо за любов.
Оператору теж окрема подяка.
Дякую.
Але їм бувайте. Не треба було більше ні на кого працювати.
Юля Т В.
Дуже дякую цьому року.
За що?
Звісно, звісно, без цього ніяк.
Я дякую, що у попуг є таке яскраве життя.
Дихати тяжковато. Дихати глибоко і Оскара тобі. Я не голодна. Клас, супер, буду тепер з ним. Взимку один, влітку інший. Піраміда Хеопса. Взагалі все не моє. З чого розпочинається святкування Thanksgiving? Звісно ж, з покупки найголовнішої страви – індички. Але основний нюанс – це те, що її потрібно купувати заздалегідь. Готується вона в четвер, я би її купила в неділю, але вчора ми не встигли, плюс людей в магазинах просто тьма. Я не знаю, як це описати. Я вчора зайшла за якимись дрібничками і зрозуміла, що це була моя помилка номер один. Іти в цей час, в цей день, в цей період взагалі по магазинам. Я не знаю, як буде сьогодні, у нас сьогодні понеділок. Купувати ми будемо в Whole Foods. Віримо, надіємося і fingers crossed. Вона там буде не така антибіотична, ГМОшна, як в усіх решти магазинів.
Let's go.
Подивимося, що тут є по вибору. Вже всюди тут ялинки, віночки і так далі. Ми купуємо після Thanksgiving. До речі, напишіть в коментарях, коли ви ставите ялинку. Отже, ось так от тут виглядають ці індюшечки. Не прям великі, в принципі, мені це дуже подобається. А, є ще такі, але вони типу неорганічні. А є ще ось такі якісь. А вона вже одразу замаринована. Вибрати ще є з чого. Беремо. Беремо індичку і йдемо. Ну, якщо нас буде шестеро, то треба більше. Може, в Whole Foods ми розраховуємось Амазоном.
Oh, thank you so much.
Нам тільки що...
Uh, should I scan it or it's free? It's free. It's free. Okay, thank you.
О, it's free. Нам дали turkey bag. Така у нас величенька індичечка буде. Скільки там паундів?
Дякую, дякую, дуже дякую, що допомогла. Дуже дякую. Одною рукою це робити саме кайф.
Віталійчик, я в тебе вірю. тринадцять паундів.
тринадцять паундів.
Нормально. У нас буде ось така.
Це так само п'ятдесят два бакси.
А, це вже з таксами. Подивіться, які тут індички красиві. Ну тут завжди така фігня, що я не можу пройти повз. Ну як це витримати? Але для цього в мене є чоловік, мені допомагає дихати глибоко і <laughs> нічого зайвого не купувати.
Де мусор?
Отже, вівторок, напередодні Дня подяки, коли це завжди в четверте, четвер листопада, відповідно, і Юлічка приступає до приготування індички. Вона у мене вже розморозилась, всю ніч пролежала в холодильнику, я її тільки що вийняла звідти і вже підготувала ароматне масло вершкове, там всі трави, чесник, сіль, спеції, все таке. Зараз це все натираю. І ось такій невеличкій посудинці замотую все під харчовою плівкою. Ось тут вона в мене знаходиться, до речі, я не показувала. Будемо маринувати два дні до приготування, відповідно, в сам четвер. На правах реклами рецепт у мене є на сайті, я залишаю тут посиланнячко, хоча це вже не актуально, тому що я буду розповідати це опісля. Ну і паралельно, зазвичай, коли я готую, я собі вмикаю, мене тут часто висить цей провід, бідняга, він вже побачив життя.
Я вмикаю собі щось в Ютубі і так от готую. Індичка моя вже начинена. Всередину я поки що нічого не кладу, але зазвичай при запіканні там іде цибулька, лимон, можна яблучко або грушу, хто, хто що хоче кладе. Ну і, звісно ж, трави. Спеціально купуються в магазинах, вони навіть так і називаються. А, можна просто окремо, типу там розмарин чи щось типу того. А є ось такі poultry mix, типу спеціально для птиці. Вони вкладаються всерединку і, в принципі, так теж можна готувати. Я це все зроблю вже перед запіканням, щоб воно не додавало зайвої гіркоти. Загортаю в харчову плівку, відправляю в холодильник, але є декілька деталей. По-перше, бажано, аби індичка була, ну тобто ваше м'ясо взагалі було вже кімнатної температури, якщо ви натираєте його вершковим маслом. Якщо вершкове масло кімнатної температури, а індичка лише з холодильника, то при натиранні масло просто взагалі ну ніяк воно не хоче чіплятися до вашої птиці. Дуже важко тоді працювати. Коли воно все однієї температури, то ви собі рівномірно розподіляєте і, в принципі, це все нормально. Бажано робити це в рукавичках, тому що в мене зараз що руки пахнуть чесником, що вся кухня, що зараз холодильник теж буде все пахнути чесником. По-перше, а по-друге, кожного разу, коли ви там намачуєте, можна знімати рукавичку і там перевертати на іншу сторону, чи як ви там би хотіли. А коли руки брудні, ти не можеш там нічого посолити, доперчити чи ще щось типу того, якісь мінімальні рухи. І потрібно щоразу мити, мити, мити їх, тому що після вершкового масла ти вже ні до чого доторкнутися не можеш. Можна ще приготувати cranberry соус, тобто журавлиний соус. Я, можливо, це зроблю, якщо буду робити, то повернусь до вас. Отже, середа, за день до Thanksgiving, до Дня подяки. В задньому плані в мене там тортик, який готується до декорування, яке я ще не придумала. Ну і в холодильнику, звісно ж, продовжує маринуватися моя індичка. Все ж таки я ввечері вчора ще зварила журавлиний соус, все готово, все як має бути. Купа м'яса, сиру до а, сирних тарілок теж все стоїть. Там у мене начинка для корзинок стоїть. І, в принципі, просеко, головний напій, також є. Келихи теж там помиті. Ну, вони помиті насправді після зйомки, але то інша історія. Чекаємо завтрашнього дня. Ну, і спочатку, звісно ж, задекоруємо тортик. Ось такі новини дня. А завтра вже покажу, мабуть, святковий стіл. Ну, побачимо. Ранок Дня подяки у нас почався з того, що ми швиденько поснідали, швиденько сходили в зал. Я одразу ж поїхала в магазин, який один-єдиний залишався відчиненим в нашій ерії. Купила гриби, тому що моя начинка для корзинок <laughs> грибних виявилась трішки пересолена, тому я хочу приготувати додатково без солі, потім все це змішати і сподіваюся, що я як-небудь таки врятую ситуацію. Далі мені потрібно ще прикрасити тортик. У мене декор зараз покажу. Ось таке буде. Я вирішила, що це буде стріла. Звісно ж, Ферреро Рошер, куди без цього. Шоколад і ягода ожина. У мене є ще золотко, тому сподіваюся, що тортик вдасться. Потрібно поприбирати, себе привести до ладу. Я зараз вибачаю за свій зовнішній вигляд, але хочу прибрати, поки я в брудному, приготувати все, а потім вже будемо рухатись далі. Ось так виглядає моя індичка до запікання. Вже її начинила і лимон, і цибуля, і трави, і яблука. Коротше, все, що завгодно вже туди напихала в неї. Духовочка розігрівається на годиннику дванадцять нуль сім. Плануємо ми, о боже, яка вона важка, сідати десь о п'ятій, тому о дванадцятій, я думаю, що якраз саме нормально буде їй приготуватися. Думаю, що чотири, чотири з половиною годинки вистачить. Ну, там є певний розрахунок, це прописано на моєму сайті. То просто все, все зараз пахне цією індичкою. Дві години вона гарненько підрум'янилась, гарненько підзіпсувала мою чисту колись духову шафу. І, в принципі, на даний момент на кухні у нас просто <laughs> чесниковий рай. Я не знаю, ненавиджу всі ці запах. Зараз накину халат і буду продовжувати готувати. Трішечки вам покажу, у мене тут невеличкі заготовки. Овочі я вже майже підготувала, погляньте, це ще й українські тарталеточки. До них є начинка а-ля жульєн, бекон для mashed potato, тільки що вийняла з холодильника все для м'ясної тарілки. Ковбаска, все це наріжу, але взагалі основна моя ідея, тут ще купа фруктів, і Юлічка щось переглядає, <laughs> ще не, ще не вимкнула. Такі от стаканчики, я їх замовила на Amazon. Замовляла ось такі от палички, типу я буду на них робити, ну, такі невеличкі канапки, вони такі святкові. Є жовтими, є точніше золотисті і білі. Я прикріплю картинку очікування реальність, такі невеличкі канапки. І в мене є міні-сирочок брі, я його купую або у Wegmans у нас є, або в Trader Joe's. Ці Trader Joe's, я їх просто обожнюю. Так, у мене з укладкою як завжди трабли, але то інша історія. Сподіваюся, що в мене все вдасться. Уявіть собі, я сьогодні це в цьому магазині, який єдиний був відчинений, полювала її величність свіжесечку, редиску. Боже, вона просто бомбезна. Сподіваюся, що смачна і не суха. На дворі жахлива погода, у нас тут так тепленько, затишно. Чекаємо і готуємось до гостей. Але головна фішка при приготуванні індички — це постійно після того, як вона стала рум'яною і пустила сік, ну, тобто деко виймати, її трішечки поливати власним соком. Для, для цього є ось такий спеціальний пристрій. Я, до речі, так і не знайшла, як він правильно українською називається. Ось так от поливаєш і збагачуєш її власним соком. Правда, духова шафа потім не відмиється, але чого не зробиш заради соковитої індички до Дня подяки. За годинку я вже додам овочі. У мене тут картопля, селера, морковка, як я вже зазначала, і декілька грибочків. Залишилося ще помити підлогу і зварити картопельку. Крок за кроком індичка вже ближче і ближче до готовності. Підійдіть сюди, будь ласка. Де був власний сік, я вже додала всі овочі, які в мене були нарізані. Якщо у вас його недостатньо, можна додати трішечки або бульйону, або просто води, і воно буде все готуватися. Я думаю, що години тут цілком достатньо для, для того, аби це все Красивенько підсмажилось, протушкувалось. І тим часом паралельно верхню частину індички я також закриваю слайсами бекону, для того, аби вона була ще більш соковитішою, плюс сам бекон теж дуже смачно е, запікається на цих ароматних травах, і воно потім дуже класно смакує, навіть просто як запечений бекон. Шию я вже витягнула, тому що вона вже засушена просто в нуль. Вже навіть четверта година почалась випічки. Я думаю, що вона практично готова. Можливо, я трішки зменшу температуру, але в принципі в цілому виглядає все доволі таки непогано. Я не фанат м'яса, але я би також з'їла трішечки. Журавлиний соус у мене вже теж на поготові. Mashed potato теж уже закипає. Step by step рухаємось до повної готовності. Справляємо знову в духову шафу. У мене тут трішки аварія, тому що коли я поливала цю індичку, так сталося, що трішки жиру вилилось на дно, і тепер цей дим. Я вже думала, сигналізація спрацює, але трішечки мені пощастило, скажімо так. Індичка має ще годинку простояти у запіканні, аби ці смаки об'єдналися, всі соки осіли, тому якраз буде нормально. Посудина теж уже в мене на поготові до індички, як я сказала, шию я вже витягнула, її вже капець як достатньо було. По секрету я не витримала. І я таки з'їла шию. Я щось вже зголодніла. Вона мені така смачна просто. Така прям пропечена, соковита, все як має бути. А там паралельно продовжується прибирання. Не тільки ж мені працювати. Основні снеки, так би мовити, я винесла на двір. Ну, тобто не на двір, тут прохолодно. У мене в холодильнику замало місця. Тим часом в мене на поготові корзинки, які підуть ще запікатися. Ну і індичка вже майже, майже готова. Тут уже пюрешка також є. Я вже трішки змінила образ, тому що не подобалося в тому платі, я була якась реально плюс п'ятдесят кілограмів. Ладно, що сьогодні взагалі все не моє. Марійка ще має привезти ребра і салат крабов'є. Тортик я зараз покажу. Він вже стоїть готовий в холодильнику. Я знаєте, за що хвилююсь? Що до нас зараз прийдуть гості, я не зможу нічого зняти. Це мій найбільший страх поки що. Сьогодні я брала ось так рукавичками. О боже, метелик залетів. Деко для птиці і краєшками зачіплювала руки. Це жахливо. В руки треба брати великі, такі, щоб повністю руку закривала, тому що прихваточок недостатньо. Чого ви кричите? Причому з обох рук, з обох сторін одні і ті ж травми. Та біда. Тим часом індичку я вже вийняла. Вона в мене така зі скоринкою, хрумкенька. Зараз трішки постоїть, підготуються мої корзинки і гості приїдуть. Це супер! А хто к нам пожалував? Марія вже на місці, все як має бути. Так це олів'є чи крабов'є? Крабов'є на місці, індичка на місці, папуги волають. Залишилось нам порізати оселедчика і розкласти реберця. Отже, поки ми чекаємо гостей, снеки з сиром, з ягодами. Боже, як мене печуть руки, я не можу. Мене крабов'є з оселедцем явно пішло щось не те. Креветки темпура, трішки снеків, там горішки і все таке. Це оселедець дубль два. Це все для закусочки під ем, горілочку, скажімо так. М'ясна тарілка, там ось ці штучки, це моцарелла, прошуто, корзинки з грибами, з куркою. Найголовніша страва. Марія там... <laughs> Марія тут уже закінчує її добивати. Це була індичка, вона була красива, але, як ви розумієте, зараз вона, да, більше саме для їди. Також ми замовили ребра. Ну, я, як зазвичай, хотіла замовити небагато, але щось знов таки пішло не так. Колись все-таки навчимось. І чекаємо зараз ще гостей.
Їсти ребра.
І, в принципі, Happy Thanksgiving. Спочатку. Далі свято живота, щопи мої, все як має бути на місці. І, в принципі, знято.
Это он, да? Да, скотина.
Ні, так
Это влог? Это влог?
Ні, ні, тут
Happy Thanksgiving!
Днем подяка.
Увага, Віталій. Що ви, е, звичайно, робите на Thanksgiving?
Спасибо за икру.
Бог, я дякую цій країні, що нас всіх зібрала.
Окей, Юлія.
Це раз. Та подожди, я ще не сказала.
Окей.
Це раз. По-друге, я дякую Богу.
Ой, ще два буде, як довго?
Я дякую Богу за те, що я на цьому світі є.
Бог є. Окей, слава Україні, героям слава.
Подожди, ще третє, подожди.
Ні, ну та це довго, ну це дуже довго.
Третє за любов.
Завтрашній день, да.
Дівчатка, вип'ємо за любов.
Вип'ємо. Ну це хороше.
Я дуже щиро вдячна, що цей день подяки в нас в такому класному колі друзів, людей, які мене оточують, що ми зможемо під мирним небом це все святкувати.
Увага. Угу. Дуже гарно.
А ще більше я дуже вдячна, що я покинула оператору теж окрема подяка.
Мені дякую. Дякую.
Красавчик, просто красавчик.
А взагалі я супер щаслива, що в цьому році я нарешті подякувала своїм роботодавцям, сказала їм бувайте, отримала свою останню комісію.
О!
І працюємо далі. Підписуйтесь на цей канал, щоб я заробляла на ньому, і мені не треба було більше ні на кого працювати.
Юля. Юля, ты
За підписку!
Будьмо!
За підписку, друзі!
І за лайк!
За вашу
Лайк і коментар.
Будьмо!
підписку! І за лайк!
Це дуже гарно.
Да.
Да.
Анастасія,
Анастасія!
Анастасія.
кілька слів.
Да. Я дуже дякую цьому року за...
За що? За те, що я в тебе є у твоєму житті?
Ну, звісно, звісно, без цього ніяк.
Оператор?
Ну, ну.
А, дякую за дуже гарних, дуже добрих, щирих людей в цьому році, з, яко... з якими ми пізнайомились, дівчини.
Які тебе оточують. Ну все, ну це вообще, ну це.
Хлопці, хлопці.
Я дякую, що е, ці пташки, які тут живуть, у них немає жодного статусу, але вони живуть в апартаментах, кушають, що їм треба. І я, я дуже задоволений тим, що у попуг є таке яскраве життя на цьому світі. Happy Thanksgiving!
Happy New Year!
Happy Thanksgiving!
All the best, all the best, guys.
Ура! Що так шумно, то це ознака гарного вечора. Отже, День подяки в нас добігає до кінця.
До кінця. І слава Богу, люди добрі, ми вижили.
Ми пережили. Дихати тяжковато, шорти жмуть, капець. Bye!
Bye-bye.
Bye!
Happy Thanksgiving!
Ой, ну Оскара тобі.
Актерочка. Що таке?
Я в захваті.
Обстановочка, значить, на ранок після Дня подяки. Купа сміття і, як виявилось, чорна п'ятниця. Не те, що ми планували щось купувати, але husband вирішив, що все ж таки, коли в дружини порожня баночка від парфумів, то, в принципі, можна і скористатися чорною п'ятницею. Ситуація наступна. Затор, мабуть, від початку перехрестя, це дзеркало показує, до Натік Мола, ну, коротше, все стоїть. Я не знаю, де ми маємо стати, але чоловік більш позитивніший в цьому плані. Я, як дружина, довіряю чоловіку і він розбереться.
Ні, ну за паркінг чоловіку довірятися мощно.
Не для того створив.
Ми як Том Круз. Вийшли і вийшли. Подожди, зараз треба підрізати їх. Це ти хочеш, щоб я оце все простояв?
З ялинкою. Спроба номер три, заїхати знову на цей Т Ц.
От місце є, от місце є.
Боже, купа місця, реально. Блін, ви просто погляньте на цей потік безперервний. В принципі, я віддаю перевагу онлайн-шопінгу. Скільки там всередині зараз буде, це просто не проштовхнутись величезні черги. І я так розумію, що вибору там буде вже не особо.
Я...
Мені треба знімати і в Інстаграм, і в Ютуб.
Ти просто дивишся в свою камеру, да?
Не найкраще рішення йти в такий період, але ми пішли. Ми любимо ризикувати. Ми такі. Заходимо в Мейсі.
Вони десь тут, Юль.
Діор мій вибір. Людей, так як і було, так і залишається супер-супер багато. Три години ми десь гуляли, вже все забито, хоча сюди під'їхали, було порожньо. Люди теж прокидаються і їдуть закуповуватись. Тут взагалі парковка не маленька, але ще б до неї потрапити. Не все так просто і легко. Ладно, їдемо. Висновок дня стосовно Чорної п'ятниці. Це дуже енергозатратно і виснажливо. Я, в принципі, нормально так і вчора переїла, і зранку ще під'їла, тому я не голодна. Чоловіку зараз розігріваю вже супчик. М'яска в нас було достатньо. І він буде обідати, а із покупок зараз я поставлю, щоб воно грілося, і вам покажу. Гречаний супчик, його величність, те, що треба зраночку. І мої фірмові корзинки а-ля жульєн з курочкою та грибами. Розігріємо і шматочок тортика, як то говориться, залишки розкоші. Покупок, значить, парфуми є. Ну, така вона велика, я так розумію, сто мілілітрів. Його вартість сто сімдесят два, нам воно стало з картою нашою сто сорок шість двадцять, але з таксами сто п'ятдесят п'ять. Ну, сто п'ятдесят п'ять доларів.
Два пробнички. Сама баночка, мені завжди цікаво, як виглядають баночки. Раніше в мене був один, і я ним користувалась роками. У мене була якась імператриця, і я така, о, все, це мій запах, я його навіть не помічаю. Всі за мною його, типу, ловлять, помічають. І я така, ну клас, супер, буду тепер з ним. Але потім мені так обридло, я така, ні, я хочу кожного сезону пахнути по-різному. І от я вирішила, що взимку один, влітку інший. І от в мене зараз зима на носі, так би мовити. О боже. Пляшечка жахлива. Вона ось так от виглядає. Таке мені не подобається. В магазині, щоб ви собі розуміли, стояла просто ось така баночка. Ось так вона виглядає акуратно. А ось це піраміда Хеопса. Ну таке. О! Ой, ну дуже приємно, мені подобається. Це у нас Dior, і це буде запах моєї зими. Плюс ось така сумочка. Сумочка взагалі не брендова, без нічого, вона одна із найдешевших. Є люди, які там готові витрачати десятки тисяч доларів, ну чи окей, тисячі доларів на сумки. Я не з тих людей взагалі абсолютно. Мені от є один якийсь зручний рюкзак, я прям готова з ним ходити, аби я туди все поміщалося, він не рвався, не ламався. І взагалі оці бренди, вони мені реально не подобаються, це прям не моє. Але мені головне, щоб вона мені прям подобалась, щоб вона дійсно носилась. Ця сумка, я не знаю, наскільки її вистачить, але навіть якщо вона там пошкодиться чи щось з нею станеться, то не страшно, тому що вона там коштувала около тридцяти доларів. Невелика втрата, навіть якщо ось такі маленькі два пробнички мені ще з собою дали. Не знаю, мені здається, що це щось із цієї ж колекції. Коли в мене ці закінчаться і не буде ще нічого нового, то нормальна тема, тому що я вчора вже була без парфумів. Це було сумно. Прокоментуйте в коментарях, як ви відноситесь до парфумів. Мені цікаво, типу, ви користуєтесь одними дорогими, чи ви любите їх змінювати відносно настрою, чи ви любите, так як я, наприклад, зараз змінювати по сезону. Які у вас стосунки з парфумами, і чи любите ви брендові сумочки? Ну, це така, знаєте, типу класична, в мене є просто жакет і є шкіряні такі лосінки. Це буде якраз, якраз до них. Така от situation. Небагато чорноп'ятниць, але її взагалі мало не бути, тому і на тому дякую. Обід гріється.
Ти будеш хавати?
На цьому ні. На цьому блог завершено. Підписуйтесь на мій канал. І наступний випуск буде про Friendship with Maria. А?
Перегріваєш, да, зараз?
Ну, суп там.
Скільки ти читала, минуту?
Дві. Ну, на суп дві. І з новин все. Коментуйте, що сподобалось, що не сподобалось, як ви святкуєте свій день подяки, як він у вас пройшов, проходить. І чекайте наступний випуск. Обов'язково треба зіпсувати мені відео. Дякую.
Я ніколи не зіпсую це відео.